Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А взагалі-то Притулу на аферах та злодійстві з донатами не ловив тільки лінивий, але я дивуюся, що ще стільки людей в черговий раз стають на ті ж самі граблі і жертвують свої кошти аферистові. Пише волонтер та політолог Петро Дербалі. Олександр Брацев зазначає: Сережа як вужик на сковорідці крутиться, бо спіймали на гарячому, вкрав навіть чужі фотки, щоб зробити піар своєму фондові. Вікторія Джой, одна із працівниць, зазначає: упс, як негарно, і це все ж не перший випадок, як мінімум про два випадки я вже писала. Поки Сережі тикали хуйов в коментах, він робив вигляд, що не бачить, доки в коменти не прийшов Татарігамі Юа. Тоді крадій наче вибачився і пообіцяв виправити. Після чого Татарігамі Юа прибрав свій комент, але Сережа так нічого і не виправив. А чого ще від крадія чекати? А про немов би знищені Сережі літаки А-50 прочитаєте перед Татарігамі Юа, він весь на скрінах. Волонтер Оскар записав нове потужне звернення. Дісталося Притулі, депутатам та решті ком. Відео мовою оригіналу.
Вибачайте, що без грима. Не самый лучший вид пока что у мене для видео, но, как говорится, отчет превыше всего. Так вот, хотів вам коротенько показати перші пакунки пасхальні хлопцям в окопи. Так, це один ящик. Газові балончики, сахар, бісквіт, спагетти, ковбаса, разогревающая мазь, обезболивающая мазь, антисептики, тушенки, кава, сухарики, протигриппи, пауербанки, кубики, цигарки, чай, енергетичні батончики. Тут іще один ящик вже пакується сразу. Тут іще один ящик пакується сразу. Це все готовиться до упаковки. Взуття, чаї, Ганусик Нежин, спасибо огромне. Дивись, показую тобі, що зараз все це пакується. А, пані Наталя з Ніжина теж, дякую вам велике, Заценко фамілія. Так, ноші одну попросили теж хлопці. Це все ще поки в процесі. Далі. Одежда по размерам, порасписував. Сейчас поразвішував, по списку дивлюся. Люся. Я понял. Извини, що побеспокоїв. По списку подивився по розмірам, порозвішував, щоб розуміти, що куди, щоб не ошибитися. Полотенечка хлопцям покупляв. Кішка покупана, не переживайте. Ну, вона должна перевірити, чи все нормально, чи все нічого чи я нічого не вкрав, понимаете? А то, коли читаєш, да він шахрай, да він аферист. Ребята, от у мене один вопрос. Це я этим Ключкодзобам оцим чорноротим хочу спросить, а почему я шахрай-аферист? Потому що все це одежда, медикаменти, продукти, воно не на полках супер, гіпер, міні-маркетів і аптек. Таких приспособленцев во время войны, як афериста, действительно, шахрая, корупціонера, як волинський губернатор Погуляйко, який пооткривав точки і всю гуманітарку через свої магазини і прилавки пропустив. Или менеджер Коломойського, бізнес-партнер губернатора Волинського, опять же таки, Палиця, який теж пооткривав точки на Волині, там всю гуманітарку пропускають через свої полки. Поэтому я не шахрай, не аферист. Слава Богу, мені як солов'ю. Или може потому, що я не сосу у власті на медальку, як ви. Не обзиваю хлопців, як ви це робили в перші місяці війни, коли хлопці жалувалися, відео записували звернення до президента, а ви їх трусами називали, СЗЧшниками, іноагентами. Доназивалися? А що ж ви тепер язики свої в жопи позасовували? Журнашлюхи ви продажні. Тільки писати можете. Так що це тільки начало. Ще багато чого закупляється, і люди присилають посилки, і я закупляю, фасую, пакую по списку, хто що просить, і отак каждый, каждый, каждый ящик. Поэтому, чем то тратить сили на всяку хрень в коментах, лучше б потратили б свої кровні гроші. Ну як кровні? 33 срібника, які ви заробляєте на нас, патріотах і воєнних, патріотах, волонтерах, обсираючи нас. Да хоч би щось би хлопцям купили. Ну, про закон про мобілізацію то отдельно пройдемося. Я вам скажу тільки так. Судя по новому закону про мобілізацію, нам чергове дали зрозуміти. Є ми, бидло, яке должно здохнуть або на передовій, або згнить в СІЗО, як іноагент. І є зарезервіровані. Це журнашлюхи з єдиного марафону, це сосалки помощниці нардепів і самі неприкасаємі нардепи. Посему нас уже давним-давно з вами, товариші, поділили на сорти, на касти. Думайте, гадайте самі, решайте самі, иметь или не иметь, жить так или не жить, і за що тоді воювати. За що ми розуміємо, за що? За кого? За них, за готов. За Україну, да. За наших дітей, за українців, які ось останні віддають. Так, да, хай це не дрони. Да, це, извините меня, не спутник.
Це печення, це обезболююче, це кава, це чай, це енергетик. Но воно хоча б дойде до хлопців у руки в окопи. Без запитів, документів, печатей, комбатів и всего остального прочей волокиты притуловской и вот этой всей шоблы-ёблы. Просто в руки хлопцям і в окопи. Кому щось не нравится, направление знаєте. Хто долучається, хто помагає, хто присилає, чи копійчину, чи посилку, чи пораду. Спасибо. От мене, от хлопців, от Бога. Що я можу ще сказати? Все. Всім дякую. Пакую дальше. Трошки ще оклигаю, тому що поки, як стара баба, чую тільки на одне ухо. Ліве, к сожалению, поки що заложило, поки не одложило. Слава Богу, що хоч болячка до мозгів не добралася. Ще соображаю, узнаю. <clears throat> В общем, до 1 травня долучайтесь. Хто що хоче, чим може, помагайте. Всі реквізити є. Номер почти 4, хто хоче посилку, що хочете, купляйте хлопцям, що забажаєте. Номер почти 4 068 354 57 37. На цей номер телефона, бо в мене підв'язана нова пошта, я тоді відслідковую посилки. Я їх получаю. Я намагаюся обдзвонити кожного, хто присилає посилку, подякувати. Може, кому не позвонив, може, кому не подякував. Вибачте, ну, у мене нема армії, як у Притули, на зарплаті. Я один з Люсею і Адамчиком. Ну, і ще он криса лиса у мене. Помощниця секретарша. Все, всім дякую. І до перемоги. Не до їхньої, а до нашої. Бо окрім нас, ця перемога нікому не потрібна. І уж тим более зеленым долбодятлам. Да, кстати, про зеленых долбодятлов. Прочитав коментарі. Корнієнко сказав, що президента на подписі закон про мобілізацію. А зараз він проходить перевірку Офісом президента щодо порушень Конституції чи відповідності до Конституції. Господи, я, звісно, знав, що вони там всі шизофреніки. Таке ощущение, що вони всі через Чорнобиль пройшли. І їх усіх зачепило. Уже нікого не удивиш уровнем інтелектуальної деградації нашої власті, но скажіть хто-небудь цьому придурку, що законопроект, який лежить на підписі президента, вже пройшов обговорення в комітеті Вже отримав висновок ГНЕУ, Головного науково-експертного управління, в якому чітко говориться кожен пункт, який суперечить чи то Конституції, чи тому чи іншому закону, якщо там такі суперечення є. І з цими висновками законопроект вноситься на розгляд Верховної Ради України, потім голосується і вже тільки потім кладеться на стіл президента. Нема таких повноважень в Офіса президента перевіряти закон на порушення чи відповідність до Конституції. Це повноваження виключно Головного науково-експертного управління і Конституційного суду України, якщо наші нардепи-підараси в кількості 40 штук, не менше, соберуть підписи і подадуть цей закон в Конституційний суд з вимогою визнати його таким, що порушує цілий ряд конституційних норм і наших з вами прав. Але жодна паскуда, не Порошенковська, не Юльковська, не Голосовська голос, ніхто з цих блядей не рипнеться, не гавкнеться, не тявкнеться, не підпише, не направе цей закон про мобілізацію в Конституційний суд України. Тому що ми з вами остались один на один. Цим тварям тільки треба вернутися у власть, цей придурок в курточці вже на мотоциклі їздить, та вже не знає, в яку сторону косу плести. А я вам скажу одно, ребята, ви можете кичиться, снимать кліпи, фотографироваться з военными, ви можете що хочете робити. Но ви ніколи більше не вернетесь у власть. Це вам кажу не тільки я, це вам кажуть люди. Ви просто цього не чуєте. А знаєте що? Бо ви, гандони штопані, виставляєте фоточки і відосики, а коменти закриваєте. А власть і
І волонтер Хома не мовчав свого часу.
Сергій Притула, звертаюсь до тебе, бо твої боти вже мене просто дістали, вони хочуть, щоб я перед тобою вибачився. Я з задоволенням публічно перед тобою вибачуся, але є одне но. Ти показав спартани, тепер розкажи людям, скільки місяців ти їх зберігав в ангарі, поки наші захисники гинули на фронті і в болоті в'язли. Берці губили, розумієш? І гинули через це. Оце скажи. Я обов'язково попрошу пробачення, моє одне но. Я запрошую тебе на детектор брехні. Запрошую тебе зараз і запрошую тебе обов'язково після війни, якщо я доживу. Бо ти то доживеш 100%. Я, Ігор Хома, запрошую Сергія Притулу на детектор брехні. Ось і побачимо, чи ти будеш Сергій Притула, чи ти будеш Сергій Безпритульний.
Що ж, з відставкою Залужного останній оплот довіри впав. У той же час в Києві знайшли новий склад. Пакунки з військовою амуніцією, продуктами, медичним обладнанням іноземці відправляли безоплатно для військових та цивільних в Україну, але десятки фур іноземної допомоги застрягли в столиці. На складах лежать тонни допомоги від Японії та Польщі, Азербайджану, Великобританії та інших країн. Продукти харчування гниють і псуються. Військова амуніція припадає пилом. Сьогодні тут вже працює поліція. Слідчі опечатали приміщення та описують майно. Розголосу історія набула завдяки господарям складів, які знають і здають їх в Оренду. Орендодавець Василь Мойсеєнко, директор товариства «Дорога до життя», каже, що дізнався про цю схованку ще восени і одразу повідомив всі компетентні органи. Загалом ще гуманітарка зберігається тут майже від початку війни, з весни минулого року, розповідає Василь Мойсеєнко. Таких зрадників, які це допустили, потрібно ставити до стінки, про що просив Залужний від самого початку. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.